Отже так, втрати ворога станом на 30 листопада. Ще плюс 500 військових втратила Росія. Загалом таке вже є 88 880. Також втрачає ворог і техніку. Наші солдати розтрощили 2914 танків, плюс 3 за останню добу, 5872 бойових броньованих машин, плюс 6 за останню добу, 1902 артилерійських систем, плюс 1. 395 одиниць реактивних систем залпового вогню, 210 одиниць засобів протиповітряної оборони, плюс 1 за останню добу, 280 літаків, 261 гелікоптер. Тут цифра є наразі незмінною. 4429 автомобільної техніки, плюс 6 за останню добу. Також 163 одиниць спеціальної техніки. Тут цифра теж є незмінна. 531 крилата ракета, 1562 БПЛА оперативно-тактичного рівня, плюс 7 за останню добу тут вже на кінець. Ну і також 16 кораблів. Тут цифра є вже давно незмінною.